Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам перетвор... пропоную перетворитися на пекарів. А хто такі пекарі? Це люди, які печуть щось дуже-дуже смачненьке. Печиво, хлібушек, пиріжки. Сьогодні ми з вами із солоного тіста спробуємо зліпити смачненькі пиріжечки.
Беремо шматочок тіста, відщіпуємо від нього маленький шматок, кладемо його на дошку. З великого шматка коловими рухами робимо кульку. Потім цю кульку розминаємо пальчиками, долоньками, притискуємо міцно-міцно, сильно-присильно, щоб вийшов ось такий великий млинець. Міцно-міцно пальчики працюють. Ось так пальчиками. Добре-добре. Беремо ж маленький шматочок тіста, якщо треба, візьміть трохи муки ще на руки. Скочуємо теж кульку. Це буде начинка для нашого пиріжечка. А начинку самі оберіть, кладемо на середину млинця і з'єднуємо края нашого млинця. Наші пальчики наче дзьобик пташки, щільно-щільно притискають, міцно-міцно. Ось таким чином слідкуємо, щоб не було дірочок. Дуже добре стискаємо, щоб вийшов гарний пиріжок. А тепер пиріжечок можна випікти.
Чекаю на наших смачних пиріжечків.